Що? Ну що? Все? Ну?
Та ви говоріть. А то відео.
Що? Відео? А, ну все, ясно, відео. Значить, дорогі дівчата, сьогодні в цей день ми хочемо вас привітати з святом 12 березня і хочемо вам побажати дещо. Але зараз ми беремо в інтерв'ю і ми хочемо, отже, почути відповідь на питання <laughs> Славіка на таке питання, яке ми вже задали попередній учасниці. Отже, питання таке. Славік, скажи, будь ласка, яка роль жінки у сім'ї?
Ой, ну я не знаю. Ну, роль, ну, це, звичайно.
Ну, ми поняли.
Ну, роль класна жінки у сім'ї. Класна, я би сказав, така незвичайна, необхідна. Ну, така роль. Потрібна часто. Така.
Дякуємо, дякуємо, бо Славік переживає. Буде таке. Як ви ставитесь до футболу? Славік, скажіть, будь ласка, вашу думку.
Ну, футбол — це така важлива річ в житті кожної сім'ї, без якої просто неможливо. Я собі просто не уявляю, як може сім'я жити без футболу. Це одна з дуже необхідних речей. По-перше, під час футболу ви можете разом з жінкою сидіти на дивані. По-друге, під час футболу. По-третє, під час футболу можна разом з жінкою їсти чіпси, запивати соком і дивитися футбол. І по-четверте, під час футболу можна вболівати за свою команду і...
І по п'яте, ми дякуємо Славіку за вичерпну відповідь. Наступне питання. Отже, другий Остап.
Так.
Остап, скажіть, будь ласка, скільки часу вам потрібно для того, щоб зробити якусь покупку в магазині?
О, на це часу в мене дуже-дуже-дуже багато виходить. Я практично як то сказати? <laughs> Ну, дуже довго я купляю шмотки, дуже довго. Я, напевно, в мене в хаті говорять, що я як дівчина збираюся.
Добре, дякуємо за цю відповідь. Це було дуже класно. І питання наступне. Отже, Остап, скажіть, будь ласка, <laughs> як ви ставитеся?
Як ви ставитесь до цибулі? І до того, якщо від іншої людини тхне цибулею?
Ну, як сказати, цибулю я дуже люблю. <laughs> Але якщо від когось тхне цибулею, ну, то я вважаю, що це дуже неприємно.
А якщо ви в публічних місцях і так сталося, що ви їли десь цибулю, що ви будете робити?
Нічого, буду далі їсти цибулю.
Дякую. Все. Все. З вами і ваш постійний коментатор Олександр. І зараз наступне запитання буде до Владіка. Владіку, скажіть, будь ласка, наступне питання. Отже, яку музику ви полюбляєте слухати тоді, коли ви їсте? І взагалі, чи ви любите слухати музику, коли ви будь-що робите?
І чи любите їсти?
Люблю музику. Ну, таку різну.
Дякуємо, Владік.
Типа, знаєш, щоб, типу, Ні, ну, аби було просто ржачно, розумієш?
Ні, ну, без приколів, без Ні, без курів.
Ні, ну не курю, типу, я добре, я так.
Ні, давай. <clears throat> Ну добре, то може тебе. Студія, студія, давай.
Ні, я типу так. Отако, типу, чекай, але ти ще приготуйся, я типу так, пане питання, потім я так. І так, студія, студія. З вами Остап Цюбко, типу, да?
Та як хоч, ну.
Ні, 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 чекай, дай я перше обдумаю свою думку.
Саша, диви, який прикол. Давай він, типа, говорить, ми йому, типа, камери під'єднуємо.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ну все, давайте, коротше, давайте скорше, бо дуже часу.
Чекай, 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 зараз, типа, студія.
Все, давай, три, чотири, впускай.
І так, студія. І так, Саша, Олександр, розкажіть, будь ласка, ви <laughs> свою історію 8 березня і як ви ставитесь до свята 8 березня? Да, трагічно.
А мені на 8 березня. Все.
Доброго дня. Ми продовжуємо нашу програму. Помінялися ролями трошки. Як ви ставитеся до телебачення, Олександре?
Ну, до телебачення я ставлюся сидя. Ну, я ставлюся, ну як ставлюся? Та дивлюся телебачення, дуже прикольно дивлюся, особливо мені подобається Спорт ТВ, мені подобається мені Доктор Хаус, мені подобаються ще новини і мультики. Дякую.
Знято.
І отже, питання наступне. І наступне питання буде до Владіка. Владік, добрий день.
Добрий день.
<laughs> Владіку, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до зовнішнього вигляду? Чи ви надаєте своєму зовнішньому вигляду великої уваги?
Ну, то я не знаю.
Ну, якось в зеркало ще не заглядував, не приходилось.
Не приходилось.
Ну.
Тобто ви біля дзеркала ви недовго стоїте?
Ні, я біля дзеркала не стою, я біля дзеркала сижу. Кожен день.
Добре, дякуємо, дякуємо. <laughs> Наступне питання. Отже, Владік, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до... <laughs> Стоп. Стоп.
Стоп!
Love to sing your praise.